Всім доброго дня! Завершив уже ремонт трактора Ю М З, що саме по ньому робили. Це поварили крила і частково полік зробили, бо там все поз- погнило. В минулому відео я показував, в якому стані крила, хто бачив, хто ще не бачив, зараз покажу. Значить, трактор експлуатувався в місті, солі, мокротиння постійно, і каже, згнило воно. А, а чого воно саме згнило, я зараз вам покажу, тому що була наклеєна заводська обезшумка, вона наче, наче, цей, наче войлочна. І виходить, кабіна не герметична, водичка попадала, плюс конденсат, желізо нах- нахолоняє, і цей, утворюється конденсат під тим ковроліном, будемо так казати. І воно собі благополучно потихеньку згнило. Ось я зараз зняв такий, таку шумку, дивіться, що з нею робиться. Шумка знялася разом із, із желізом. Бачите? Такий вигляд має. Це все, все, що лишилося старе із цієї кабіни. Зараз покажу крила. Погляньте, це у нас праве крило, ліве трошки хуже. Тобто тут не було вже до чого варити, прийняли таке рішення докупити ще трошки металу і зварити вже повноцінні нові крила. По цьому всьому макету виварили нові крила. Зараз покажу, що, що у нас вийшло. Ну, ось дивіться, такий вигляд мають крила і ззаді. Все по, попідключали, все працює. Такий вигляд мають крила ззаді. Отак поробили канти, тому що е, раніше металу не вистачало, і то, то ми зразу не вигинали канти, а це вже привар, приварна шинка. Позвонив до власника трактора, говорю, давайте цей, докупіть трошки шинки, да зробимо, воно якраз і ребро жорсткості буде, і цей, ну і красивіше. То він привіз шинку чотири міліметри завтовшки і п'ять сантиметрів шириною. Ось так воно вийшло все.
Я думаю, непогано. Ну, крило, так, крило таке добротне. Можна на ньому танцювати. Коротше, так виварили. Ну, по повністю зробили по, ну, по заводському макету. Повністю все цей. Все підогна, підогнали, все поприкручували. І обов'язково після цього всього діла ми обробили пушечним салом. Там є відео, ну я в тіктоці відео викладав. І, значить, навіщо це було потрібно? Щоб не гнило по сварочним швам. Люди там кажуть, воно там ніколи в житті не гниє, і так далі і тому подібне, але скажу вам більше, що та, скрізь, де прилягає метал, де він не продувається, туди попадає волога, і воно постепенно-постепенно починає вигнивати. Тому всі сварочні шви ми пройшли товстим слоєм. Погляньте, воно ось яке, воно вже засохло, навіть не береться на пальці. А було таке ріденьке, як водичка. Значить, ми, роз, ми розбавили один брусок пушечного сала і додали літру масла дизельного. Ну, спрацьоване вже масло було. Це все в каструлі проварили, щоб пушечне сало розтало, бо воно таке, як мило. І у рідкому вигляді залили в балон і задули з балона його. Товстим слоєм пройшли сва- скрізь сварочні шви, щоб воно там не попадала вода, ну, волога не гнило. Ну і саме крило саме по собі також задули. Воно все оброблене. Ось так виглядає. Зараз ще трохи пилюкою припаде і буде бомбезно. Буде, буде вічне крило. Значить, по цьому ми е, вирішили. З іншої, ну, з правої сторони все, все так же ж само зробили. Погляньте. О, сонце затіняє. Ось такий вигляд має. Також все підогнато. Підогнали, все поприкручували. Вроді би все щільно вийшло.
Хоп. Отак, якось так. Значить, у, каб- у кабіні зараз покажу полік, як ми переробили. Ну як, все, все в принципі, по заводському, але новий метал, тому що той також згнив був. Цей метал перестелили повністю, завернули аж сюди, попро- попрокручували. Там вже далі власник буде ложити якісь коврики, то вже його справи. І по кабіні, говорить власник, закажи мені шумку і цей. І кож, кожзамш, каже, обклеїмо його, щоб був якийсь естетичний вид у трактора. То, в принципі, теж пізніше ми це все зробимо. Бо вже, каже, треба цеплять борони да їхати вологу скривати. Якось так. Скрізь, де будуть отвори, це все позамазується герметиком. І, в принципі, в принципі, все. Кабіна, кабіна готова. Також, каже, в майбутньому прижене, треба буде дверки переробляти, щоб відкривалися як в, як в М Т З. Ну то вже потім, бо, каже, время трошки піджимає. Треба працювати вже. Також, бачите, болячка в Ю М З, де дерве дверку. Заварили його. А, але коли, коли перенесемо на праву сторону, ну, сюди, петлі, коли перенесемо, щоб в обратну сторону дверка відкривалася, сюди кинеться ребро жорсткості, все усилиться, зробиться по красоті. Ну, зараз поки що.